Дивіться, я вам зробив таку інфографіку. В топ-10 країн по запасам рідкоземельних металів ну, Нас нема. Жаль, ми... нас нема. Ага. Лідером є Китай, який займає 44% від загального об'єму. Рідкоземельних металів це пов'язано з тою складною тектонічною структурою, яка є в Китаї, mm -hmm. оскільки там є і старі гори, і розломи, де утворювався рядкоземельний метал, є виходи е лави на денну поверхню, які застили, які є носієм. Певних е рідкоземельних металів і будемо говорити інших рідкоземельних або корисних uh -huh. для США елементів, бо е зроблю такий інтро, бо ця угода вона трішки ширша ніж тільки. Е Рідкоземельні метали. Отже, Китай на першому місці. 에, давайте що таке рідкоземельні метали. Це ті метали, які використовуються у нас в ахоматних батареях, використовуються в наших айфонах або інших мобільних пристроях. Це ті елементи, які використовуються в е, супутниках, це ті використовуються, які в елементах як космічних, так і наземних об'єктах зв'язку. І головне це ті елементи, які використовуються в. Об'єктах озброєння, особливо що це стосується е, тонкої навігації. Якщо це стосується тонкого е, зв'язку, то якраз це все побудовано на едказувальних металах. Цьому господь Бог дав і е, природне розташування цієї країни а, Китай, і, і, от, і комуністична та комуністична партія допомогла організувати так, би мовити, процес. Так, і Китай завжди демпінгує на ринку редкоземельних елементів. Він видобуток цей датує за рахунок а, свого нафтовидобутку, і не суттєвий газовидобутку, видобутку кам'яного вугілля, який занепадає, але все одно він в Китаї є суттєвим. Розуміємо, що США є на сьогодні світовим лідером щодо посування штучного інтелекту. США розвиває дуже е, потужно галузь штучного інтелекту. Наприклад, в мене друг один відомий харківський айтишник, зараз. Приїхав в Сіліконову долину. Він працює на суперкомп'ютері, Він мені нещодавно розповідав, що він там за місяць бронює пару годин. Роботи на суперкомп'ютері. І я колись з ним там говорив для однієї конференції, готувався. Мені необхідно був прогноз від штучного інтелекту, а суперкомп'ютер це зробив за дві хвилини прогноз, як би могла змінитися карта світу, якщо б Норвегія розпочала цей видобуток. Тому в США контрне необхідні ці елементи. В США є брилі, великі запаси, але. На сьогодні вони не є настільки витрубаними, а якраз от літій і інші елементи є витрубані. Тобто України тут немає в Україні є певні запаси, але ці запаси, як от в ніякому разі, не стосуються цих великих світових запасів. Наприклад, будемо говорити: це є там і Марганцеві руди, це є Нікельові руди, це є поклади для виробництва Уранової руди. От якраз США на сьогодні зацікавлена. І Японія, до речі, зацікавлена в нашій урановій руді, чому, оскільки е, на сьогодні ми уранову руду відправляємо в кампанію з американським калікрінням, яка називається Westinghouse. На сьогодні, е, в минулому році, Westinghouse придбала японська напівдержавна корпорація Toshiba. <теперігіння> і тому ми розуміємо, що Toshiba на сьогодні це не лише відеомагнітофони, е, з якими б там ми виросли. <теперігіння> в так, так, так. А це і зараз весін хаус. Тобто, це будівництво атомних реакторів, збагачення е, ядерного палива, виробництво пальних елементів а Україна на сьогодні майже повністю перейшла на е, пальні елементи У Нас лише є два реактори, де не є перезавантаженого паливо на весінгаус. Тобто, ми відпрацьовуємо це російське паливо і точно знаю. В мене це де що вже контракти підписані на постачання цього ядерного палива від Весінгхаус. Е, тому, от якраз це група елементів, цікава е, США, оскільки... Тобто у нас з літієм не дуже, ну, скажімо, немає такого там супербагатства літія, але зато у нас є там трохи урану, є нікелі, є там можна щось з цим працювати рудами, Да? У нас є геологічна структура, яка називається Дніпровська Донецька Западина. Це mm -hmm. наше надбання дуже велике, оскільки вона допомагає на сьогодні. Виживати в Україні, і фактично, вона формує е, основні надходження в бюджет України на основні сплати податків.